Знаєте, коли я стала мамою, я зрозуміла, що треба дітям давати простір поміркувати, пофантазувати, щось вигадати. Нас всіх позбавили цієї можливості. І бренд ReSens, в мене таке відчуття, що ніби реверс, тобто відкинув нас назад до тієї точки, де ми всі мали свободу це робити. І він повертає нам її сьогодні. Тобто, дивіться, ви можете вибрати це, а можете піти меншим шляхом опору, а можете трошечки дати собі можливість відчути, усвідомити, зрозуміти. І от коли тобі дають цю можливість, це не обмежена розкіш, я б сказала. В сьогоднішній час абсолютно відчуваю, що це є розкіш. Думати, бути собою, обирати, знаходити ті сенси, які близькі тобі, не які тобі нав'язують, а які ти сам знаходиш у тому, що тобі підготували.